Пане ведучий, у нас головна місія з Франківської області вибити головних наших конкурентів. Це Фіїнку і Поповича.
Це буде важко.
Це буде важко. Ми зараз підготували хітяру, яку можна буде завтра почути в Коломиї. То ремікс на пісню «Тьотя хоче дядю». Спеціально для Коломиї, Франківщини ми переробили «Тета хоче неня».
Тета хоче неня.
Тета хоче неня.
Наспівайте, Степан Петрович.
Можна,
Тета хоче неня.
Ага.
Тета хоче крепкого карпатського неня. Тета ме горіти, коли неньо покаже кусочок трембіти.
Так, все, закінчуємо, закінчуємо. Діду треба пити таблетки. Все.
Хай щастить!
Добре там, де наші.
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже 27 квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о 19:00. Квитки на gastroli.ua.
Добре там, де наші.